Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас дуже відповідальна та цікава тема. Впевнений, що це буде актуально передусім для новачків. І у нас, друзі, тягарці, вони ж вантажики. Як завгодно, так і називайте, сенс від цього не змінюється. Поговоримо про форми, про колір, на що треба звернути увагу. Буде цікаво. Починаємо. І перший тягарець, з якого слід почати це відео, це, звісно ж, вухастий тягарець, він же чебурашка, він же розбірний тягарець. Ось такої форми він, як правило, круглої, друзі. На що нам потрібно звертати увагу? Це передусім на те, як комфортно, швидко діставати нам нашу скобу. Це потрібно робити без надзусиль. Але знову ж таки, вона не повинна вилітати з вашого свинцевого тягарця. Про вольфрам дещо пізніше також обов'язково поговоримо, не переймайтеся. Дріт. Дуже відповідальний момент. Він повинен бути достатньо товстим, достатньо великого діаметру, аби не деформуватися на навантаженнях. Якщо ми ловимо дрібну рибу, у нас маленький тягарець, там все маленьке. І вухо вашого гачка також маленьке. Тому там, якщо ви будете використовувати тягарці з достатньо товстим дротом, буде відбуватися те, що ви будете зменшувати рухомість вашого гачка. Це не завжди добре, особливо під час лову окуня. Під час лову судака ми використовуємо або щуки достатньо товстий дріт. Це я просто буду повторювати, тому що дуже відповідальний момент, ще раз кажу. Запам'ятали цей пункт. З вухастим тягарцем це все. Він непогано летить, достатньо середньо проходить усілякі водні перешкоди, дуже розповсюджений, купити можна скрізь, проблем з цим немає. І в цілому обов'язково потрібно такі тягарці мати в своїй коробці, тому що вони відзначаються як гарною універсальністю, так і тим, що вони дуже гарно гармонізують, даруйте за каламбур, з приманкою. Вони утворюють суцільну пряму лінію. Хтось вважає, що можна знехтувати цим моментом естетизму, на мою думку, і, в принципі, мої результати на риболовлі доводять, що це все ж таки важливий аспект, яким не варто нехтувати. З цим розібрались, переходимо до, ну, мабуть, що найпопсовішого наразі монтажу. Це у нас, друзі, джиг-ріг. Джиг-ріг – це такий монтаж, коли ми використовуємо на карабіні нашу приманку з гачком та тягарець окремо.
Для джигрігу часто використовують ось таку форму тягарця, вантажика, це грушка. Назви є різні, в тому числі і народні, що для нас важливо. Грушка дозволяє нам балансувати між вухастим тягарцем та паличкою, про яку мова піде дещо пізніше, і показувати кращий показник ефективності під час проходження двостулкових молюсків. І, звісно ж, грушка далі полетить, ніж вухастий. Це пов'язано з тим, що під час того, як ви робите закид, вухастий тягарець складується з приманкою, і приманка утворює додатковий елемент парусності. З таким тягарцем на джигрігу цього немає. Також важливо для нас те, що якщо приманка, а саме її діаметр менший, ніж діаметр тягарця, вона ховається в польоті за тягарцем, і, звісно ж, це дуже якісно та позитивно впливає і на дальність закиду, і на точність, і неможливо порівнювати навіть якість подібних закидань. Зараз це дуже актуально, оскільки часто доводиться кидати і далеко, і влучно водночас. З цим розібралися. Тепер, друзі, Tokyo Rig. Як зрозуміло з назви, країна походження цього тягарця – це Японія. Tokyo Rig гарно підходить для умов, коли ми вимушені піднімати нашу приманку над дном. У мене були випадки, коли ми ловимо на мулистому дні, у нас вимушені ми просто піднімати цю приманку, але з якихось невідомих причин на такому дні була хижа риба. Якщо ваші умови є, якщо у вас є водойми, де також мало дуже ділянок з твердим дном, або їх взагалі немає, то це, а саме Tokyo Rig, може вам допомогти в цьому. Працює це наступним чином. Тягарець знаходиться в нижній частині, потім ось така металева паличка і далі у нас приманка. Тобто приманка знаходиться на певній відстані, досить відчутній, над дном. І якщо ми робимо певні протяжки на дні, то що відбувається? Ми мул чіпляємо, але не приманкою. І це важливо. Це часом дуже підвищує ефективність рибалки. В певних умовах, звісно. Це не розповсюджена історія саме з цих причин. Переходимо далі і, як я і казав, поговоримо про ось такий тягарець. Він же дропшот, часто його ще називають паличка, існує різні форми.
Для нас найважливіше те, що паличка летить далі, ніж будь-який тягарець на джигрігу. Це пов'язано із формою, із діаметром, і те, як ця історія вся складається, летить. І дійсно треба віддати належне, що саме паличка є рекордсменом в дальності закиду. Для когось це важливо, для когось ні. Знову ж таки, повторююсь, якщо ми візьмемо паличку на джигрігу, то приманка з нею не утворює певну суцільну естетичну пряму лінію, яка дещо нагадує рибку. Для активних риб, якщо ви ловите окуня на двостулкових, саме паличка, мабуть, є оптимальним варіантом для того, щоб і дістати до риби, і якісно провести вашу оснастку в місці лову. Наступний, друзі, тягарець у нас з вольфраму. До цього ми говорили про свинець. Він найбільш розповсюджений і пов'язано це передусім з тим, що вартість тягарця з свинцю кратно менша, ніж з вольфраму. Вольфрам потрібен передусім тим рибалкам, для яких надважливо це дальність закиду, малий об'єм приманки і чутливість. Щодо останнього аспекту точаться різні думки, діалоги, спори і все інше. Однак треба віддати належне, так, дійсно, якщо у вас менший об'єм тягарця при тих же цифрах, що у свинцю, це падає швидше, це дзвенить дещо краще, якісніше, і для когось це дійсно надважливо. Особисто для мене не завжди. Я використовую вольфрам вкрай рідко, це або змагання, або дійсно, коли мова йде про метри, які потрібно досягнути, аби дістати до риби. Тому вольфрам переваги, я вже сказав, недоліки, друзі, він дорогий. Тягарці з вольфраму не дешеві, і це їх найбільший недолік. Що стосується того, який же вольфрам нам обрати. Я вважаю, що оптимальним, якщо ви все ж таки хочете спробувати вольфрамові тягарці, обирайте класичний вухастик і все одно звертайте увагу на скобу. Вона повинна дуже якісно працювати, бути достатньою жорсткості, класно, безпроблемно заходити і виходити з тіла нашого вантажика. І це дуже важливо, оскільки це буде вирішувати, комфортно вам буде та швидко працювати зі зміною приманки чи ні. Тому на цей момент особливу увагу прошу вас звернути.
Далі. По формам ще одна цікава форма, на мою думку, яку безумовно слід зараз розкрити, це ось такі проходимці, як завгодно їх можна називати. Для чого нам цей тягарець? Він класно проходить усілякі корчі, траву, будь-що, якісь водні рослини, водні перешкоди, водні об'єкти. З недоліків. Не так він гарно летить, на мою думку, як розбірний тягарець, і йому безмежно далеко до вищевказаного джигрігу. Але в певних умовах така форма є обов'язковою, оскільки вона буде результатоформуючим фактором на риболовлі. Ви або будете робити успішні проводки в завалах, або ні. Що стосується рибалки в каміннях, то неважливо, яка у вас там форма тягарця, якусь певну частину ваших монтажів ви обов'язково залишите на дні. Така вже наша джигова доля, якщо завгодно. З цим розібралися, тепер переходимо до моменту вибору кольору. Чи важливий колір тягарця під час рибалок? Так само, як і з американками, про які ви вже бачили, мабуть, відео. Колір тягарця має значення в двох аспектах, на мою думку. Це або прозора вода, або дуже запресована риба. Під час використання тягарців яскравої форми часто рибалки роблять наступне. Беруть якийсь яскравий тягарець і яскраву приманку. І дійсно, в синергії, в поєднанні вони утворюють певний суцільний об'єкт. І таким чином ви можете штучно зробити вашу силіконову приманку більшою за рахунок тягарця. Є така хитрість, нею дехто користується, хтось нею нехтує. Особисто я до кольору ставлюся досить нейтрально. Але якщо я знаю, що в місці лову риба не буде перебувати на вищій стадії своєї активності, все ж таки надаю перевагу тягарцю чорного кольору. Чи надто це впливає на результат в фіналі риболовлі? Сказати дійсно складно. Однак все в вашій голові і в вірі. Особисто я в це вірю, і в цілому з цим проблем не виникає. Можна експериментувати з різними кольорами. Наразі на ринку риболовних товарів є величезне різноманіття усіляких кольорів, тому тут ціле величезне поле для ваших фантазій та експериментів. Коротко і, сподіваюсь, не надто нудно я розповів вам про тягарці, які є форми, найрозповсюдженіші. Дуже сподіваюся, що це було для вас корисним. Якщо так, то тисніть ваші вподобайки. Якщо у вас є знайомий рибалка-початківець, обов'язково надішліть йому це відео, впевнений, що воно може бути йому корисним.
Принаймні, коли я починав риболовлю, я був би в захваті, якби хтось надіслав мені подібне відео. Ще раз дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, які будуть питання. Відповімо на всі. Підписуйтесь на канал. До речі, хто хоче бути першим і дізнаватися першим про новинки компанії Flagman, не забувайте підписуватися на телеграм-канал Flagman Live. А на цьому в мене все. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Побачимось в наступних відео. Нехай щастить, величезних трофеїв. Бувайте!